Досить несподівано, що воно було під накриттям і само запилювалось. Я взагалі не розумію. Бачите, скільки тут полуниці. І дуже чудово вирощувати на агроволокні, вона чистенька. Ви бачите, тримається чистенька, сухенька. Зараз якраз включили. А полуничка, яка вона смачна. Нічим не вдобрюємо полуницю, тому я можу її навіть з грядки отак їсти. І бачите, цю полуницю я вкорінювала влітку. Я показувала, на каналі є відео, як можна вкорінити полуницю. Одразу ставила касету касетним методом, і як тільки з'являлись корінчики, я одразу її висаджувала. І навіть не зривала квіточки і плоди. Вона одразу плодоносила, тому що зриваємо при посадці тоді, коли хочемо, щоб розвинулась коренева система. І от результат. Коренева система у мене була вже в касеті гарна, і вона чудово прижилась і чудово пережила приморозки ці. Ось така всередині. Дуже солодка полуничка. Це гігантела, бачите, рожеве всередині. Італійська селекція. Завдяки ось такій будові куща дуже зручно збирати. Ви бачите, скільки тут? Взяла тільки частину куща. Ось тут ще є. Ось ще є. Тому, якщо ви купуєте розсаду полуниць, якщо це домашнє господарство, я б не брала одразу багато. Декілька кущиків, але висаджувати з такими проміжками, бачите? І потім вуса туди перенаправляти. Ось тут, бачите? Ось ця полуниця, дивіться, я висаджувала цю грядку весною, і це новесенький кущик. Квіточки я обривала, щоб кущик розвинув добре кореневу систему. А тепер вона починає пускати вуса. І от саме вуса я перенаправляти буду на сусідні отвори. У мене вже буде декілька таких кущиків. Безумовно, тут триматись так не буде. Тому я скобами отак от підхоплюю, отак от підхоплюю, і вусик туди точно буде вкорінюватись. Затискаю скобою і ось так. Який аромат стоїть.